У цій скромній майстерні польського міста Ченстохова створюють різдвяні прикраси, які вже здобули світову популярність. Тут роблять не тільки ялинкові кулі, але й іграшки різних форм – від драконів і кроликів до плюшевих ведмедиків. Власниця Барбара Мостовська каже, що її дідусь і бабуся заснували підприємство після Другої світової війни.
Dziadkowie założyli firmy, gdzie były produkowane najpierw cygaretki, potem
Вони виготовляли скляні мундштуки, потім крихітні флакончики для ароматизаторів для тортів, далі крихітні ялинкові кулі, потім видувні іграшки, ті самі, які ми всі знаємо з малих літ, лебедів, гриби, щось на кшталт цього, соснові шишки, а потім, коли ми вийшли на американський ринок, почали виготовляти дедалі більше ліпних прикрас, не тільки круглих, а й у формі Санта-Клауса, янголів та інших.
a potem malutkie bombki, później bombki dmuchane, te, które wszyscy znamy z dzieciństwa, jakieś łabądki, grzybki, tego szyszki. W miarę wchodzenia w rynek amerykański coraz więcej ozdób formowych, nie tylko okrągłych, tylko też Mikołajów, aniołów, tego typu rzeczy.
Усі іграшки виготовляють вручну невеликими серіями – від шести до трьохсот екземплярів. Працює над ними одна й та сама команда – один чоловік і чотири жінки.
My jesteśmy jednak artystami, bo faktycznie musimy być i kreatywne, nasza wyobraźnia to nie zna chyba ograniczeń, bo kombinujemy z przerozmaitymi materiałami, które w zasadzie inne firmy dopiero po nas będą wiedziały, jak użyć.
Зрештою, ми художники, ми маємо виявляти справжню креативність. Наша уява не знає меж, адже ми експериментуємо з різними матеріалами. Інші компанії просто повторюють за нами.
Палкі шанувальники цих прикрас не лише працівники, а й їхні клієнти. Ті повертаються знову і знову по нові унікальні вироби.
To jest tak, jak kolekcjonuje się zupełnie inne rzeczy, znaczki, monety.
Це як колекціонувати марки, монети, те саме і з цими ялинковими кулями.
To tak samo jest z tymi bombkami i, i wydaje mi się, że to, że to o to chodzi, jakby chęć posiadania czegoś wyjątkowego.
І думаю, у цьому й полягає суть – мати щось унікальне. Якщо це зроблено вручну, ціна автоматично зростає.
Jeśli to jest robione ręcznie, no to cena też jakby y, automatycznie idzie do góry.
Усі наші ялинкові кулі зроблені вручну, тому кожна унікальна.
Серед клієнтів відомі французькі та британські універмаги. Один із дизайнів, який створили спеціально для культового лондонського універмагу, коштує приблизно сто шістдесят вісім доларів С Ш А.
Люди дедалі більше цінують ручну роботу, особливо в епоху, коли можна купити будь-що і будь-де практично за безцінь.
Ludzie coraz bardziej cenią rękodzieło. W czasach, kiedy można kupić wszystko wszędzie za naprawdę psie pieniądze.
Польська майстерня працює понад вісімдесят років. Працівники запевняють, що за весь час її існування тут не було жодного незадоволеного клієнта.